Додаткових площ для нових музейних експозицій потребує обласний краєзнавчий музей. Нині заклад є одним з найкращих в Україні, а у його фондах зберігається понад вісімдесят тисяч експонатів. Краєзнавчий музей розташований в одній з найстаріших будівель Кіровограда. Однак цих площ замало, аби експонувати усі музейні експозиції, розповідає директор Наталія Агапєєва. У фондових приміщеннях експонати розміщені у три яруси. Посприяти у вирішенні проблеми музейники просять голову обласної адміністрації Сергія Кузьменка.
Основна проблема – додаткові приміщення. Коли ми оформили відділ історії, ми зрозуміли, що із надзвичайно великої колекції ми виставили незначну частину всього того великого надбання, яке зберігається у нас в фондах. Тому основне завдання на сьогодні – вирішувати питання для нас – це додаткові площі, виставкові і додаткові приміщення для нашого фондового зібрання, надзвичайно великого.
Фонди зберігаються, на жаль, в досить складних умовах. Є проблеми з приміщеннями, є проблеми із станом цих приміщень. Тому треба також разом із управлінням культури подивитися, що ми можемо зробити і, можливо, знайти якесь інше приміщення для того, щоб ці надбання, щоб ці всі предмети, які несуть велику історичну вартість, зберігалися в достойному вигляді.